Студенти групи 07211-12-13 Новокаховського політехнічного фахового коледжу Національного університету Одеська політехніка щиро вітають з днем народження нашого коледжу. Бажаємо, щоб стіни цього закладу дарували чудовий настрій, великі прагнення та незламний успіх.
Талановитих та перспективних студентів, і нехай майбутнє покоління буде гідним своїх попередників.
Весняний день несе вітання щирі, шепоче радісний голосний привіт. Вітаємо наш рідний коледжу зі святом, гучні слова лунають наче гімн.
Всі студенти урочисто кладуть на серце руку, як родина. Ми всі любові оберіг чистої читаємо молитву Україні.
Викладачі усіх привітно зустрічали, дарували усмішку і доброти навчали. Вони нас мудрості й любові навчали, як стати гідними в дорослому житті.
Бажаємо викладачам натхнення, щоб вогник щирості у серці не згасав. Студентам зичимо пізнати мудрість вчення, щоб шлях життєвий все хороше увібрав.
Сердечно дякуємо коледжу за все. Він з нас зростить досвідчених людей, студентам успіх та достаток принесе, здійснить втілення всіх планів та ідей.
В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти.